Я вам скажу, це є зомбування. Прямої води, чистої води зомбування. Іде номіналізація, тобто не називається конкретики, впливає не на логічний рівень, не на розумову діяльність, а на емоційну. Вплив на емоції – це завжди відбувається так, що людина, яка емоційно вже включилась, вона не може бути об'єктивна. Емоції завжди глупі. Тут ця, ця, от, власне, ця кампанія передвиборча, вона надто емоційна. Причому маніпулюють дуже брудно тими емоціями святими, які мають бути в кожної людини, патріотичні, власної гідності. Тобто це те, що зачіпає кожну особистість, ту людину, яка вважає себе людиною особистістю. А за тим нічого не стоїть. І люди не можуть проаналізувати, а де ж вчинки? Вони не в стані цього зробити, тому що вже зачеплені емоції, і емоційно вони вже включаються, і вони, ви знаєте, дуже навіть агресивно можна бачити, як вони кричать, захищаючи кожен свого кандидата. Тобто вони починають сперечатись, вони починають щось з'ясовувати. Насправді їх просто включили в цей процес. І їх стравлюють між собою.